У мене в руках найтонший у світі тринадцятидюймовий ноутбук з OLED-дисплеєм, який важить один кілограм. І я можу вам про нього розповідати в усіх фарбах протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Але не буду, тому що хочу спробувати максимально стисло, проте змістовно розповісти про нього. І так, тут є про що розповісти. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити свою підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Це ASUS Zenbook S тринадцять OLED. Повністю металевий ноутбук, що важить один кілограм і має товщину один сантиметр. ASUS каже при цьому, що він є найтоншим у своєму класі тринадцятидюймових ноутбуків з OLED-дисплеєм. Ну а хто я такий, щоб з ним сперечатись? Метал тут також незвичайний. Це алюміній, який керамізований плазмою. Складно так. Коротше, алюміній поєднали з керамікою, але не просто нанесли її шаром зверху, а саме фізично та хімічно змішали їх. Таким чином, алюміній, який дуже легкий, проте м'який, стає більш зносостійким, захищеним від корозії та перепаду температур. І це важливо, тому що цей ноутбук має сертифікацію M I L S T D вісімсот десять H. Це та, що про вібрації, перепади температур, пил і таке інше. Окрім цього, в процесі створення цього плазма керамік алюмініум кожна кришка отримує унікальний візерунок. В прямому сенсі він неповторний. Придбаєте собі і своїй другій половинці, кришки будуть різні. Як і кольори, до речі, є базальтовий сірий, як у мене, і класичний синій. Ну і монограма ASUS еволюціонує із року в рік. Мені подобається. Тримайте в голові те, що ми говоримо про ноутбук товщиною один сантиметр. На лівому боці тут два ю ес бі C Thunderbolt чотири і повноцінний нормальний ейч ді ем ай, який я реально не розумію, як туди змогли запихнути. На правому боці повноцінний ю ес бі три два Gen два та комбінований аудіоджек. Дякую, що вони є. Відкрити ноутбук можна однією рукою, чому я особисто здивований, а розблокувати усю цю красу за допомогою інфрачервоної камери з підтримкою Windows Hello. Працює швидко, без жодних запитань. Дисплей – друга важлива фіча цього ноутбуку. Слідкуйте уважно. ASUS Lumina OLED, тринадцять цілих три дюйми, співвідношення сторін шістнадцять на десять, роздільна здатність дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот, п'ятсот ніт пікової яскравості, ейч ді ар, сто відсотків покриття кольорових просторів ес ар джі бі та ді сі ай пі три, сертифікації Pantone і VESA та підтримка Dolby Vision. Насичений, яскравий, контрастний та милий оку. Так, це OLED. Для того, щоб не вигоріло, бо OLED ж вигоряють усіх постійно, так? Є купа програмних фішок для запобігання цьому, є фізичне виявлення втомлених пікселів і подача більшої напруги на них для стабільності картинки протягом довгого часу. І, звісно ж, в гарантійний термін усе безкоштовно замінять. А ще, нарешті, нормально реалізована зміна кольорового простору. Оце реально величезне дякую. Приємним особисто для мене став і датчик освітлення, який і за автояскравість відповідає, і вміє налаштовувати температуру дисплею відповідно до освітлення навколишнього середовища, зовнішнього освітлення. А ще й клавіатура також може автоматично змінювати свою яскравість. З приводу шіму, шім, звичайно, є, він проявляється, якщо яскравість екрану падає нижче, ніж п'ятдесят відсотків, але знову ж таки у фірмовій програмі можна увімкнути програмні фічі, які будуть зменшувати цей шім, щоб він був непомітним для ваших очей.
З клавіатурою, до речі, теж все дуже добре, незважаючи на її маленький розмір. Тексти набирати зручно, як і працювати з відносно великим у масштабах ноутбуку тачпадом. Що з залізом? ASUS Zenbook S тринадцять OLED працює з Intel Core ай сім тринадцять п'ятдесят п'ять ю, що має десять ядер, серед яких два продуктивних, з базовою частотою один і сім гігагерци, максимальний турбобуст одного ядра до п'яти гігагерц, та вісім енергоефективних, базові один і два гігагерци з три і сім в турбобусті, які разом дають дванадцять потоків. Які частоти насправді? Ну, в стрес-тесті, тобто максимальному одночасному навантаженні на усі ядра, продуктивні працювали з частотою два і чотири, ефективні один і сім. Чимало це, враховуючи те, що ми говоримо про процесор з індексом U, що повинен мати T D P п'ятнадцять ват, але має двадцять, бо ASUS його трохи розігнали, скажімо так, це більш ніж нормальні частоти. Звісно, це не три і п'ять по всім ядрам, як в процесорах H-серії. Проте, тримайте в голові те, що ми говоримо про ноутбук товщиною один сантиметр. Доповнюється це все оперативною пам'яттю ел пі ді ді ар п'ять з частотою п'ять тисяч двісті мегагерц, якої може бути до тридцяти двох гігабайт, та швидким ен ві ем і накопичувачем. І от дуже хотілося б мені розповісти вам тут про відеокарту, але її тут немає. Точніше, за графіку відповідає інтегрована Intel Iris Xe. Так, її вам вистачить для того, щоб працювати у Photoshop чи Lightroom. Більш того, навіть пограти в джі ті ей п'ять чи оновленого Відьмака з нормальними або мінімальними налаштуваннями у Full ейч ді також можна, навіть без блоку живлення, просто на батареї. Проте уявіть, як було б круто, якби тут було щось рівня хоча б тридцять п'ятдесят. М-м-м. Але тримайте в голові те, що ми говоримо про ноутбук товщиною один сантиметр. Чи зручно працювати за ним? Так, більш ніж. Він швидко працює з будь-чим в інтернеті, офісний пакет також не стане проблемою, проте, повертаючись до монтажу, Premiere не сприймає Iris за відеокарту, тому рендерити можна тільки софтверно. Ну або ще не вийшло якесь оновлення, я не знаю. З конектом усе окей, останній Wi-Fi шість і Bluetooth п'ять і два працюють швидко та без проблем. Камера! Не може такого бути! Full ейч ді, уявляєте? Із купою усіляких покращувалок за допомогою штучного інтелекту. Щоб очі постійно дивились в екран, щоб яскравість обличчя була більшою, щоб заблюрити задник, усе що завгодно. Роботу мікрофону ви можете оцінити самостійно. А, ну і динаміки. Є сертифікація Harman Kardon, і хоч їх усього два, грають вони дуже і дуже непогано. В фірмовому MyASUS можна ще увімкнути підсилення без спотворень, і грати починає реально гучніше, хоч низьких, очевидно, стає трошки менше. Ось так грає без підсилення, а ось так з підсиленням.
І те, чим мене цей ноутбук підкупив з першої ж секунди, це блок живлення. Ось так виглядає мій блок живлення на шістдесят п'ять ват від смартфону, а ось так блок живлення на шістдесят п'ять ват для ноутбуку. GaN в комплекті – це приємно. Ну і автономність. Я не знаю, як вам у майбутньому заміряти її, бо нормальних тестів комплексних просто не існує. Раніше у пі сі Mark були, але кудись поділись. А, тому можу сказати, що за цілий день зйомок вдома, на вулиці, набирання тексту на ньому, він пропрацював цілий день. Звісно ж, все залежатиме від задач, які ви йому ставите, від яскравості екрану, але на робочий день можна розраховувати. Ну і таку зарядку з собою носити не дуже складно. Що сказати в підсумку про цей ноутбук? Та крутий він, звісно, якщо тримайте в голові те, що ми говоримо про ноутбук товщиною один сантиметр. Приємний, маленький, легкий, красивий, з крутим екраном. Так, залізо тут не найтоповіше, проте в порівнянні це, як знаєте, сказати, що в Міні-Купері двигун не від умовного Камаро. Розумієте, про що я, так? Що мені не сподобалось, він заляпується. Ну от я його перед зйомками витер, і він заляпується. Зробіть, будь ласка, хтось із виробників покриття, яке не треба відтирати перед зйомками і після них, бо, бо я вже не можу. Відкрити його однією рукою хоч і можна, що дивовижно, проте нижньою кришечкою він все ж стукається через це. Чи можете ви знайти потужніший ноутбук за ці гроші? Скільки він буде коштувати, я не знаю точно, але наче як щось близько плюс-мінус півтори тисячі доларів. Так, звичайно, можна взяти ноутбук в десять разів потужніше, проте і в два чи три рази товще та важче. Або там не буде такого дисплею. Коротше, якщо вам потрібен легкий та компактний ноутбук із крутим екраном, ASUS Zenbook S тринадцять OLED дві тисячі двадцять третього року точно вартий уваги. Ну а що ви думаєте про цей ноутбук, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.